Роблю свій реальний, але спільний розклад таро розслідування. І так, перше питання, що він про тебе думає. Думає про тебе багато, думає перед сном, він вже трішки задовбався про тебе думати, десь йому від якихось твоїх дій або слів може бути боляче. І ось це він перед сном обдумує, що ж там таке, що він до тебе відчуває, тобто чомусь ти йому прям голову морочиш. Чи є романтичні почуття? Щось він точно приховує, в якусь подвійну гру грає, скоріше за все, почуття він ховає і йде від якихось почуттів близькості, щось йому нагадує щось минуле, тому він закривається і приховує свої почуття. Чи спілкується з іншими? Тут може бути декілька, але не можу сказати, що це щось серйозне, йому напряжно це спілкування, або, можливо, йому не вистачає ресурсу, або, можливо, взагалі не до цього, але тут хтось є. Чи подобається йому хтось інший? Увагу свою він приділяє, тобто тут, скоріш за все, про хлопця не такий, який скаже, ах ти тарілочниця, йди звідси, тобто тут хтось такий, хто готовий вкладатися, і тут в когось ще він вкладається. Але не можу, знову ж таки, сказати, що тут є якісь почуття чи щось таке серйозне. Далі, чи хоче відносин взагалі? Він, знову таки, чомусь він паяється, закривається, чогось він не хоче. Тут і його реакція на вашу поведінку, яка також каже про якісь ваші травми, які ви транслюєте несвідомо на нього, але в цілому він допускає, він відкритий, але головне підходити через якусь легкість, не вимагати одразу щось від нього такого серйозного і все таке. Що каже про тебе? Не те, щоб каже, скоріше відчуває. Почуттів до тебе багато, вони різноманітні, відчуває себе якось більш статусно біля тебе, відчуває більше емоцій радості, може навіть щось таке нове пробувати для нього, що розкриває його емоційний такий спектр. Чи проявиться ще ось тут, ну, колесо фортуни, тобто події формуються в всесвіті, вищі сили якось хочуть вас звести, якось це буде цікаво, можливо, неочікувано, але в цілому якась вдача, якась фортуна тут буде присутня. Як саме він проявиться? Проявиться <laughs> по смерті якось дуже помітно, можливо, приїде, скаже, алло, все, виходь на вулицю, тобто щось буде таке прям знакове. Але може випендрюватися, типу такий він з короною і все таке. Яка перспектива відносин? Дуже залежить від тебе, залежить ще від кількості роботи та фінансового стану. Скоріш за все, про нього, тобто це, ну, звісно, дуже важлива сфера в житті чоловіків, і буде залежати від того, наскільки ти будеш мудро, десь продумано, десь стратегічно себе поводити відносно нього. Тобто ось цю якусь таку своя в доску, цю якусь простоту треба трішки прибрати, додати трішки якоїсь загадочності. А на особистий розклад та розслідування дарую саме тобі знижку 10%. Для цього пиши мені прямо зараз в Дірект Яблуко, забирай свій розклад зі знижкою.